Всім привіт, дорогі друзі! І це четверта частина політичного світу Майнкрафт. І я збираю пшеницю, яка у нас виросла, і продам її. А в нас ще появились таблички з надписями. І це прокачати домик за десять золота, прокачати ферму за десять золота, і п'ятнадцять, і п'ятнадцять. І прокачати торговця за дванадцять. І першим ділом я продам пшеницю. І в мене двадцять шість золота. І першим ділом я прокачаю шахту. І шахта прокачалась, поставилась точніше, і я буду з неї вилучати по, е, ресурси. А на цьому все. Всім пока. А оставшееся золото я потратив на торговця, але він прокачав.